Норвегія оголосила, що обрала Великобританію стратегічним партнером для придбання п'яти нових фрегатів у межах найбільшої в своїй історії військової інвестиції – угоди на тринадцять цілих п'ять десятих мільярда доларів. Її мета – посилення морської оборони та спільний контроль із Британією за російськими підводними човнами в Північній Атлантиці та Арктиці. В результаті створюється об'єднаний флот із тринадцяти протичовнових фрегатів, вісім британських і п'ять норвезьких. Їхнє виробництво забезпечить чотири тисячі робочих місць у Великобританії, зокрема понад дві тисячі у Шотландії. Норвегія віддала перевагу британському проекту через більшу кооперацію з місцевою промисловістю. Американський варіант відпав після приходу до влади Трампа, оскільки міг би обмежувати використання фрегатів проти Росії, а французька і німецька пропозиції програли британцям.